Добрий день, діти! Давайте ми з вами сьогодні поміркуємо, які справи ми робимо вдома. Так, вмиваємося, снідаємо, граємо. А чи допомагаємо ми рідним? Так, хтось допомагає полити квіти, хтось годує кошенятка чи собачку, хтось застілає ліжко, складає речі. Молодці! Зараз пропоную послухати казку і трішки поміркувати над її змістом. Готові? Тож сідайте зручно. Казка про маленьку лінь. Жила собі маленька лінь, і мріяла вона великою стати. Але для цього потрібно було знайти того, хто її ростити буде. Іде містом, шукає собі лінюха. Бачить, школяр портфель у траву кинув. Сам у смартфоні грається. Довго біля нього лінь стояла, годину, може, дві. Хлопець отак з телефоном додому потупцяв, а лінь слідом чимчикує, до жертви придивляється. І вдома очей від гри не відірвав, портфеля навіть не відкрив, щоб уроки зробити. Лінь вже радісно руки потирає. Але ввечері батьки з роботи повернулися, за три хвилини лінь за двері виставили. Знову день у пошуках. Бачить дівчину, що смаколиків накупила у магазині цілу сумку. І тістечок, і цукерок, і печива різного. Цікаво стало ліні. До дівчини прилипла. Все їй на вухо шепче. Їж, їж ще, це так смачно. А тепер ляж полеж, відпочинь. Півроку до весни у дівчини жила. Щодня солоденьким умовляла ласувати, та вже й забула, як їсти варити. І про ранішній біг чи заняття у спортзалі на вихідних. Добре маленькій ліні живеться. Аж тут свято наближається. Дівчина речі свої весняні святкові з шафи дістала. Жах, у жодну сукню не влазить, все по швах тріщить. Одним словом, прогнала вона свою вгодовану вже лінь. Дієта, спортзал. Розклад такий, що для ліні у ньому місця немає.
Іде сумна лінь по дорозі. Бачить, чоловік на машині їде. Скочила радісно до нього, у думки залізла. А він міркує, що треба на заправку заїхати, бензину долити, але гак треба зробити. А лінь йому: та нащо тобі такий ж гак? Це ж півгодини треба, їдь так, а сама потішається від влади над людиною. Не заїхав чоловік на заправку, думав проскочити. А то вже вечір був, до міста не доїхав. Став копнем на дорозі. А тут, як назло, жодної машини немає, щоб допомогти. За довгу ніч чоловік розізлився на лінь і до віку пообіцяв її не знати. Ледве плететься осоромлена маленька лінь по дорозі. Знову у розмірах зменшилася, нікому до неї діла немає. Всі у клопотах та роботі. Міста нового приплелася і бачить диво. Іде молодий чоловік з матір'ю, а на шиї у нього величезна лінь вмостилася. Нашу аж завидки взяли. Пані велика лінь, поділіться, будь ласка, як тепле місце й собі знайти. Дуже хочеться великою стати. Посміхнулася велика лінь і каже: ти свого лінтюха виростити маєш сама. А для цього його ще у дитсадку приглядіти правильно треба. Піди та дивись уважно, кому нічого самостійно робити не дають, кого вдягають із ложки, як маленького годують. Бо велику лінь можна тільки там викохати, де самостійності немає. Побігла маленька лінь до дитячого садочку, все до батьків і дітей придивляється. Всі самостійно їдять, вдягаються, іграшки свої вкладають. Аж бачить, везуть здорованя у візочку. Бабуся дві шапки на нього натягнула, ніс матуся хустинкою витирає. На перший погляд років п'ять. Гарний такий хлопчик, відгодований. Лінь до них прив'язалася, все ніяк не зрозуміє, чому на візку везуть, може, хворий чи що. А то бабуся з мамою дитятко жаліють. Багнюка після дощу на дворі, ніжками погано йти. А вдома з візочка дістали, на ручках на третій поверх занесли, роздягнули, з ложечки погодували, до телевізора на диван поклали. І так ліні це до душі припало, аж сльози задоволення на очах виступили. Щастя ж яке! Знайшла лінь своє тепленьке місце, така здоровенна виросла, як отой малюк за ці роки, на дивані не вміщається вже.
Вчитися йому лінь, працювати зась. Для цього мама з бабусею є. Навіть на комп'ютері гратися не хоче. Один телевізор та смаколики до душі великому лінтюху. Дуже вони з лінню полюбили одне одного. Рідніша лінь за матір з бабусею стала. Збулася мрія маленької ліні. Знайшла вона своє щастя. Не просто великою, а нездоланною стала. Поки живуть лінтюхи, як, яких не привчають до роботи, завжди у ліні буде шанс своє щастя знайти і великою стати.
Ось така, малята, казочки про пригоди Ліні. Скажіть, ну що, вдалося Ліні знайти свого лінтюха? Так. А чому ж вона з попередніми людьми не могла залишитися? Бо вони вирішили, що лінивими бути недобре, що лінь їм заважає працювати, цікаво щось пізнавати, робити. Як ви вважаєте, чому так говорять? Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Так, завдяки праці людина може здійснити свої мрії, досягти успіху в житті. А лінивим весело живеться? Ні, нудно. У них багато вільного часу, але ж вони нічого не роблять, а тільки сидять, сумують чи дивляться телевізор і нічим не займаються, не розвиваються. Вони тоді не стають здоровими, сміливими, веселими. Так, малята, а скажіть мені, будь ласка, чи добре було б, якщо б вранці ніхто нікуди не пішов, не поспішав, нічого не робив, бо вирішив, що йому лінь? Що б тоді сталося? Так, нічого би ніде не працювало, ні було б нічого ні їсти, ні пити, ні транспорт би не їздив, так? А що було б, якби не працювали електрики, наприклад? Не було би світла. А якби не працювали пекарі? Всі залишилися б без хліба. А якби не працювали лікарі, то не було б кому лікувати. Тож які ми висновки маємо зробити? Так, що кожен має виконувати свою роботу, а лінитися – це недобре. Бо коли людина розвивається, навчається, то стає розумнішою. Малята, я вам сьогодні пропоную намалювати справу, яку ви можете виконувати.
яку забажаєте. А потім цей листочок можете повісити на видному місці. І коли до вас раптом підкрадається лінь, подивитися на цей аркуш і згадати, що ви багато чого можете робити і зробити щось цікаве та приємне. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!